Підготовлений значить захищений. Це правило стало найактуальнішим у час повномасштабної агресії Росії проти України. У МОЗі опублікували пам'ятку, як діяти у разі радіаційної аварії, адже у світлі останніх заяв російського керівництва розмов стосовно вірогідного ядерного удару по Україні значно побільшало. Тож першочергово у разі такої ситуації українські медики радять якнайшвидше знайти укриття.
Перебувайте в укритті. Це може бути підвал або середина будівлі. Радіоактивний матеріал осідає на зовнішній стороні будівель, тому найкраще триматися якомога далі від стін і даху будівлі. Варто також тримати поруч домашніх тварин. Не дозволяйте їм гуляти на вулиці. Якщо можливо, залишайтеся в кімнаті без вікон і зовнішніх дверей. Зачиняйте вікна та двері. Ущільніть отвори підручними засобами. Скотч, змочена водою тканина тощо. Та вимикайте системи вентиляції, кондиціонери або обігрівачі у вашому будинку. Залишайтесь в укритті, допоки офіційна влада не надала інших вказівок. Слідкуйте за офіційними джерелами інформації, користуйтесь повідомленнями від рятувальників Де Ес Ен Ес, поліції, місцевої влади. Увімкніть телебачення, радіо, слідкуйте за офіційними каналами місцевої влади. Краще використовувати радіоприймач з живленням від батарейок. Це може бути єдиним засобом зв'язку в надзвичайній ситуації.
Третій пункт – власне знезараження. Для цього потрібно зняти верхній шар одягу і робити це обережно, аби не розтрусити радіоактивний пил.
Помістіть одяг у пластиковий пакет або герметичний контейнер. Тримайте його далі від людей і домашніх тварин. Помийтесь, якщо є така можливість. Прийміть душ з милом, голову помийте шампунем. Не використовуйте кондиціонери для волосся, оскільки вони можуть закріпити радіоактивний матеріал на вашому волоссі. Не тріть і не подряпайте шкіру, аби радіоактивний матеріал не потрапив у відкриті рани. Якщо можливості прийняти душ немає, вимийте з милом під проточною водою руки, обличчя та відкриті частини тіла. Якщо доступу до води немає, скористайтеся вологими серветками, вологою тканиною. Зверніть особливу увагу на руки й обличчя, протріть повіки, вії, вуха.
П'ятий пункт – чистий одяг. Це повинен бути щільний та максимально закритий одяг, що не міг зазнати радіоактивного забруднення. За можливості акцентують увагу у МОЗі, всі маніпуляції потрібно проводити у рукавичках і масці чи респіраторі. А якщо ядерний вибух застав на вулиці, краще не дивитися у бік спалаху. Це загрожує опіком рогівки, сліпотою та опіком очей.
Лягайте на землю. Якнайшвидше знайдіть заглиблення або виступ, за яким можна сховатись від ударної хвилі та уламків. Спробуйте закрити всі відкриті частини тіла. Ляжте ногами в бік вибуху, обличчям донизу, підкладіть руки під себе, прикрийте вуха навушниками, рот і ніс маскою, тканиною одягу або хусткою. Дихайте через них.
І обов'язкове правило – це укриття якнайшвидше, щоб зменшити час, протягом якого людина перебуває під впливом опромінення. Також фахівці рекомендують мати у запасі воду у пляшках чи інших герметичних контейнерах, а водопровідну воду можна використовувати для знезараження. Продукти харчування є безпечні, якщо зберігалися у герметичних контейнерах, холодильнику чи морозильній камері. А у разі радіоактивного удару також радять вживати йодид калію у формі таблеток. Він не вберігає людей від радіації, а тільки захищає щитоподібну залозу.
Йодид калію слід приймати лише якщо ви отримали таку вказівку від органів влади чи Де Ес Ен Ес. Приймати йодид калій для профілактики без потреби недопустимо. Це може зашкодити вашому здоров'ю. Також важливо, що йодна профілактика здійснюється одноразово, тобто вживання йоду зараз не має жодного сенсу.
Небезпека ядерного удару є, але вірогідність, що це станеться, невисока, адже наслідки після такого ходу можуть бути дуже руйнівними. Втім, сили харківської міської влади направлені на ремонт бомбосховищ та підвалів у житлових будинках. Волонтери та небайдужі мешканці міста протягом всієї війни ремонтують та прибирають будь-які можливі сховища для людей. Вивозять сміття та облаштовують приміщення. Тим паче, що харківське метро, яке вже використовувалося як сховище у перші місяці бойових дій, і досі залишається чи не найкращим захистом від можливої радіації. У разі необхідності мешканці Харкова можуть спуститись та перечекати вірогідний ядерний удар з боку Росії. Марія Соловйова та Єгор Мікенін. Харьковские известия.